Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас з вами перше відео після перерви. Комусь вона могла показатися великою, комусь невеличкою. <laughs> Для мене, в принципі, це була невеличка перерва. Все банально, я не люблю працювати влітку. Одна з моїх таких мрій, крім, власне, перемоги України, зникнення русні і їхньої гибелі в муках. Ще одна моя така дуже золота прям мрія – це от якось так облаштувати своє життя, щоб взагалі не працювати влітку. Бо літо для мене, як в кожної людини, в мене також є свої певні сезонні якісь такі моменти, колись енергії менше, колись її більше. І от влітку в мене якось так не дуже багато енергії саме на роботу, а є енергія на те, щоб відпочивати, читати, займатися собою, накопичувати в тому числі якісь ідеї для цієї самої роботи. А працювати якось мені ну, не йде робота в мене влітку. Тому, скажімо так, щось я не можу змінити, скажімо, прийом, консультації пацієнтів. На сьогодні я не можу від цього відмовитись, бо є багато людей, які потребують цих консультацій. А щось таке, що в моєму полі контролю, скажімо, те, що я роблю з власної ініціативи, там відео в Ютубі, цілком можна зробити перерву. Така невеличка, невеличкий вступ для чого? Для того, що я до вас хочу донести ідею, що не обов'язково кожен день свого життя зберігати ту саму продуктивність і робити те саме. А варто все ж таки орієнтуватися на свої бажання, свої можливості, рівень своєї енергії і такі інші речі. Тож напишіть мені в коментарях, чи є у вас, чи помічаєте ви, можливо, якісь такі періоди, пори року або що, коли ви відчуваєте більше енергії саме на роботу, на діяльність, або менше енергії, і що ви з цим робите, що ви робите, коли працювати вам не хочеться. А сьогодні у мене для вас така тема абсолютно, скажімо, буденна, про те, скільки може і має тривати консультація, лікарська консультація психіатра. На цю тему мене надихнуло запитання в коментарях. Я для себе подумала, що відповідь є ширшою, ніж просто Я можу відписати в коментарях, і є сенс зробити про це окреме відео, бо люди це питають, значить треба. А сьогодні у мене така тематична футболка, не знаю, видно вам чи не видно напис, це кіт, написано How You Mental Health, це моя спеціальна футболка для відвідування загальнолікарняних п'яти хвилинок. От така от футболочка трішечки з підколом, м'яко кажучи. А, отже, давайте до теми. Скільки має тривати консультація лікаря-психіатра? Ну, скільки вона має тривати в еталоні, <laughs> я не можу сказати, бо я ці норми не встановлюю, я не знаю, як мають працювати лікарі, я не маю амбіцій говорити за всіх, тому я скажу особисто за себе. Коли я тільки починала свою роботу, моя консультація могла тривати і півтори години, я вам так скажу. У мене збиралася під кабінетом черга, мене мої колеги підколювали, що до тебе черга як в мавзолей. Так, ми всі просякнуті цими радянськими мемами, на жаль, ми не можемо так легко від цього позбутися. А, але що я можу сказати з свого досвіду, на той момент це було важливо і корисно, бо я вчилася слухати пацієнтів, я вчилася розрізняти, розуміти, що відбувається. Але з того моменту я чітко зрозуміла, що ніколи консультація не має тривати більше, ніж годину. Буває так, що первинна консультація психіатра, лікарська, не психотерапевтична, триває годину. Але чому так, я пізніше розповім, але більше нема сенсу, бо через годину е- пацієнт починає заходити просто на друге коло, і це є е- марна витрата часу та енергії важливої, просто в нікуди. То важливо зробити перерву, і якщо щось там здається, що не договорено, значить договорити за наступною зустрічі. Отже, скажімо так, година – це максимум, чи існує мінімум? А в мене нерідко питають, коли там записуються на первинну консультацію, а скільки це візьме часу? А я насправді люблю такі запитання, тому що це такий для мене дзвіночок, що до мене прийде а, така структурна людина, а це вже добре. А я зазвичай кажу так, що це залежить не тільки від мене, і це правда, але в принципі мінімум це двадцять хвилин, максимум це п'ятдесят хвилин. Я спеціально кажу п'ятдесят хвилин, щоб трішечки якось цьому надати рамку, бо година, ну це вже таке виключення, коли ми вилазимо за п'ятдесят хвилин, виходить година.
Що таке двадцять хвилин? Мені там підписали в коментарях про п'ятнадцять хвилин. Чому двадцять хвилин? Чи може це буде бути достатнім і в яких випадках? Ну, по-перше, те, що залежить, скажімо так, від пацієнта, від ситуації, від питання. Якщо пацієнт, ну, зараз повернусь до двадцяти хвилин, я хотіла ще що сказати, що за хорошого, спокійного, розміреного життя я закладаю завжди п'ятдесят. Навіть якщо кажу, що може бути й двадцять. Чому? Тому що можуть бути суто технічні моменти. Пацієнт запізнився, загубився, щось там сталося, якийсь форс-мажор, там не знайшов кабінет. Ну, різне буває і, і нерідко, насправді, переплутав час. А от, перший момент. Другий момент, люди всі різні. Хтось розповідає дійсно дуже так структурно, чик-чик-чик, нічого, як то кажуть, зайвого. А хтось воліє розповісти більш розгорнуто, і це візьме більше часу. Хтось приходить вперше, ніколи нічого не приймав, ну, психіатра не був, не діагностувався. То зрозуміло, що історія буде такого пацієнта меншою, ніж історія людини, яка вже довго лікувалася, приймала те, і те, і те, і те, і має вже такий анамнез хвороби великий. Тому я, коли працюю так, як мені комфортно, коли дозволяють обставини, я завжди закладаю п'ятдесят хвилин. Буде менше, клас, у мене буде перерва невеличка, книжку почитаю. А буде більше, значить будемо також дивитися по обставинах. Але я не дарма почала з питання сезонності. Сезонність дійсно буває, дуже чітко присутня, і, скажімо, якщо зараз, от правда, цей місяць дуже так все спокійно, розмірено, консультацій небагато. Почнеться осінь, і чим глибше в осінь, вересень ще ні, от жовтень, листопад, буде багато консультацій. А травень цього року був такий, ну це пов'язано не тільки з сезонністю, це пов'язано з щотижневими масованими обстрілами русні. А травень був такий, що я вже ледь це все вивозила. Було дуже багато консультацій, було дуже багато людей у об'єктивно важкому стані.
А, майже на кожній консультації я призначала антидепресанти. Без цього не обходилось, бо люди не спали, не спали тривало і реально потребували такої допомоги. От в таких випадках, друзі, коли дуже багато консультацій, я просто не можу собі дозволити п'ятдесят хвилин консультувати людину, бо тоді цих консультацій буде дуже мало. І решті людей доведеться просто чекати. А чекати, коли людина не спить, коли людина погано себе почуває, не дуже добре. Тому в таких випадках я орієнтую пацієнтів півгодини. Консультація півгодини. І, в принципі, я можу сказати, що я вкладаюся. Можу вкластися навіть у двадцять хвилин. Тому м, такий роблю висновок, що моя консультація, час, коли мені вистачає розібратися в ситуації, призначити лікування, поставити попередній діагноз, це від двадцяти до п'ятдесяти хвилин. Але це залежить не тільки від мене. Я вже сказала, що історія пацієнта, його особливості характеру, те, як він розповідає, бо дійсно є такі люди, яким дуже важливо більше про себе розповісти. Є такі люди, які воліють не розповідати про свою життєву ситуацію, а казати тільки про симптоми. А, так, мене як психіатра завжди цікавить життєвий контекст людини, і я намагаюся до цього трішечки підштовхнути, бо зрозуміти не тільки якісь симптоми, а чим людина живе, що в неї в житті відбувається. Але, чесно кажучи, не всі люди цього хочуть, до цього готові, і тому тут я вважаю більш правильним. Ні в якому разі на людину не тиснути, хоче говорити суто про симптоми, значить говоримо суто про симптоми. Це також окей. А тим більше, що я завжди орієнтую пацієнтів на те, що це не остання наша зустріч. І за місяць там, або, можливо, раніше ми зустрінемося знов. І тоді, можливо, в людини вже буде більше бажання, більше довіри щось розповісти. Тому двадцять хвилин – це іноді може бути ок. А коли це може не влаштувати пацієнта? Ну, знов таки, пацієнти є різні, і є група пацієнтів, яких, в принципі, <laughs> неможливо влаштувати. Це така окрема тема, якщо хочете, розповім, коли це відбувається, від чого це залежить. Але є об'єктивні моменти. А, і це дуже залежить від школи, яку пройшов психіатр в момент свого формування. Скажімо, коли я проходила інтернатуру, мене вчили слухати пацієнтів. Така ситуація, коли пацієнти багато часу проводили в кабінеті лікуючого лікаря, була не тільки в мене, як молодого фахівця. У нас так лікарі працювали, ми своїх пацієнтів слухали. А, відповідно, мене цього вчили.
Я бачила таких психіатрів, яких вчили, тому що пацієнта треба спостерігати через віконечко в закритому відділенні, зайвий раз не чіпати. Тобто там, ну от він ходить там і ходить собі, да? Ходить повільніше, значить там треба йому зменшити ліки, ходить там швидше, збільшити. Я не знаю, чесно. Ну. Я не, не, не люблю, не схвалюю такої психіатрії. Навіть я вважаю, що в закритому відділенні велика психіатрія також передбачає врахування особистості пацієнта, його життєвого контексту. Ну, але лікарі бувають різні. І дійсно є такі лікарі, які не те, що не вдаються в подробиці життя пацієнта. Вони і симптомами не сильно переймаються. Ситуація, коли там з порога призначили і йди гуляй, ну, на жаль, не рідкість. Тому я розумію людей, яких не задовольняє така консультація, коли нема е, довіри до такого лікаря, коли багато питань, чи, чи взагалі воно мені потрібно. Я це розумію. А решта випадків, ну, є така ще ситуація, коли, скажімо, приходить пацієнт і такий: лікарю, ви не уявляєте, там, що зі мною сталося, починає розповідати. А я розумію, що я можу, в принципі, цю історію продовжити. Чому? А тому що, ну, вона така класична, вона така, як книжка пише. І, в принципі, там я там ставлю якісь уточнюючі питання, і виявляється, що так, це те, про що я думаю. Ну, вибачте, я розумію, що ваша ситуація є унікальною, з вами це вперше в житті, але я таке бачу не вперше, я знаю, що з цим робити, то в мене не завжди є можливість там більше виділяти часу на те, щоб просто послухати, якщо мені зрозуміло. От і все. І якщо там все одно лікування потребує часу, говорили ми двадцять хвилин чи говорили ми п'ятдесят хвилин, це не вплине на те, підійдуть вам антидепресанти чи ні. Такий ще буває момент, що класно поговорили, поспілкувалися, так класно, так душевно, там годину говорили, але от, на жаль, антидепресант людині не підійшов. Залишиться осадочок? Залишиться. А можливо, говорила двадцять хвилин, в людини там склалося враження, що я її не слухала, хоча я слухала. Призначила лікування, воно підійшло, да, за двадцять хвилин. Так теж може бути. Тому я й кажу, що а, дивіться на результат. Якщо лікар з вами спілкувався п'ятнадцять хвилин, але вам стало краще, значить лікарю вистачило цього часу. Ну, мені п'ятнадцять не вистачає суто через те, що зараз працюємо через систему, через електронні ліки, електронні рецепти, і там треба там, тих п'ять, сім, десять хвилин на те, щоб виписати рецепт. От. Тому я також є такий момент, що доводиться все робити паралельно, я в комп'ютері, але при цьому пацієнта я чую. Тому не ображайтесь, будь ласка, на лікарів, якщо вам здається, що вас там не чують, не зважають, не звертають уваги, чують. В більшості випадків чують. Але якщо лікар категорично не сподобався, не підійшов, це є нормально, всюди це кажу, вже сто разів, напевно, повторила. Йдемо до іншого лікаря, та й все. Нема в цьому ніякої проблеми. Отже, я думаю, що я розповіла те, що я хотіла. А якщо у вас залишилися якісь питання, традиційно, будь ласка, ставте їх в коментарях. Я люблю ваші запитання, люблю ваші коментарі, бо мене вони наводять на думку, що вам ще розповісти, що знімати. Я думаю, що вже я буду більше знімати, вже я буду потихеньку виповзати з відпустки, тож підкидайте теми, давайте будемо активно спілкуватися, давайте будемо говорити, що вас цікавить, що хочете від мене дізнатися, послухати. І давайте до нових зустрічей, будьте в безпеці, не ігноруйте повітряні тривоги, донатьте на армію, і най все буде добре. До зустрічі! Пока!